Доручив сьогодні посилити командний склад наших військ на Донеччині. Генерал-майор Михайло Драпатий направлений для керівництва оперативно-стратегічним угрупованням військ Хортиця. Це найжорстокіші напрямки боїв. При цьому Драпатий зберігатиме повноваження командувача сухопутних військ, найбільш чисельної частини наших Збройних сил. Це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Генерал-майор Андрій Гнатов направлений в Генеральний штаб на посаду заступника начальника Генштабу. І його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів та вища якість взаємодії між штабами і фронтом. Ми обговорили ці та деякі інші зміни з главкомом Олександром Сирським. На всіх рівнях завдання поставлені.